Об'єднали зусилля. Обласна влада завершить реконструкцію театру імені Щепкіна, міська відремонтує театральну площу. Губернатор Сумщини вже взявся за справу та провів у театрі ревізію. Як усе було, бачила Оксана Щербак.
Губернатор у ролі ревізора. Очільник області Микола Клочко особисто прийшов інспектувати обласний театр імені Щепкіна, аби побачити проблеми за лаштунками на власні очі. Спочатку губернаторові показали гримерки, які потребують ремонту. Далі провели театральними коридорами, продемонстрували репетиційну залу та ще кілька приміщень. Театр хочуть зробити доступним для людей з обмеженими можливостями, тож вже є плани реконструкції.
Дуже потрібно, звичайно, підйомник зробити такий, як треба для людей з обмеженими можливостями. Але нам дуже приємно, що нинішнє керівництво області, галузеве управління, нам в цьому, обласна рада, нам в цьому саме допомагають.
Голова облдержадміністрації запевнив, на всі роботи, які потрібно зробити у театрі, потрібно чимало коштів. Тому роботи планують завершити протягом трьох-п'яти років.
Ми підписали меморандум з обласною радою і з міською радою з тим, щоб завершити архітектурну композицію, щоб був і фасад відреставрований в приміщення, і також була відреставрована театральна площа. Я впевнений в тому, що за декілька років ми цей процес завершимо.
Наразі вже готуються проекти майбутніх реконструкцій, аби головний театр Сумщини став одним із кращих в Україні. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини С Т С.